Прийміть вітання, мої маленькі телеглядачі. Рада зустрічі з вами на смачненькій галявині казок. Розповім цікаву передноворічну історію, яка називається «Ялинка для горобчиків». За 3 дні Новий рік, а хворий Вітько у постелі. Поставила мама перед ліжком ялинку, почепила на неї чимало прикрас, цукерки, яблука. Увечері засвітились на ялинці лампочки. Настав останній перед Новим роком ранок. Подивився Вітько у вікно і побачив трьох маленьких горобчиків. Скачуть, їсти шукають. Жаль стало йому пташок. «Мамо, – каже Вітько, – влаштуймо й горобчикам ялинку». «Як?» – здивувалась мама. «Гляньте як», – відповідає Вітько і застромив гілочку ялинки у коробку з-під цукерок, насипав зерна і крихт. Винесла мама ту ялинку і поставила на подвір'ї. Побачили це горобчики, підлетіли до зерна і бенкетують та весело цвірінькають. Ну і радісний же був Новий рік у Вітька. А я вам бажаю, мої маленькі друзі, веселих новорічних та різдвяних свят. З вами була я, тітонька Наталя. До зустрічі!